Як він потім нам боляче звіздюлей роздає.
Приходимо, а вас, а вас, да, а вас тут так багато. Я думав, що це ви вже розійшлися наполовину. Мінімум. Знаєте Сліпого?
А-а.
Ні, не знаєте?
Вже забули.
В Тернополі вже забули про, про Сліпого. Сліпий піднімав тут рок-культуру.
Ні, я, я присут, був присутній.
А, руйнував.
І Макс Бойко, так.
Макс Бойко теж. Макс Бойко створював, а Сліпий руйнував.
Макс, залізай.
Я завжди деструктор.
Посувайтеся.
Дістроєр. Не буду на коті сидіти.
Я собі пограю трохи.
Пограй, пограй.
Ну що ж, вітаємо вас в Тернополі. До нас добралися, дякуємо вам.
Дякую.
У березні в нас така прикра історія сталася з цими погодніми умовами.
А це у нас теж.
Ну, саме, саме у вас.
У нас аналогічно сталося.
Може, розкажіть про цю подію?
А.
Ой, подія плотна.
Про цю приключку.
шість годин пробувати виїхати з Києва.
Я вам розкажу, почався піст, ми хотіли концерт відіграти. Закінчився піст, ми його відіграємо. Все, все йде по плану.
Там Бог е, не дав відіграти в піст.
Бачите.
Насипав снігу. Завалив весь Київ, щоб ми не виїхали.
Причому виграли не тільки ми, а всі кияни, які так і полишалися в Києві, ніхто нікуди не зміг.
Або киян.
І нікуди, і нікуди не, і нікуди в піст не поїхали.
Або всіх киян виграли.
За нашого концерту в Тернополі.
Да, все через наш концерт в Тернополі, який не відбувся.
Ну,
Ну, а в інших містах піст були концерти?
а.
Да.
Були, в Рівному були, в Одесі були.
Були.
Леся.
Чесно, були.
Чесно.
Якими новинками, можливо, порадуєте тернополян?
А ви новий альбом не, ще не чули?
Читали в прес-анонсі.
Ну, читали. Ну, ми будемо грати програму з нового альбому разом з старими піснями, і цей альбом можна буде навіть купити на концерті.
Мгм.
І будуть ще новіші пісні, чим новий альбом.
Мгм.
Що нового, я думаю, для вас буде багато, тому що з цією програмою в Тернополі вперше.
Мгм. А що вплинуло найбільше на ф- як от формування, творення цього альбому? Особистісні якісь переживання чи
Думаю, мої особистісні переживання і ситуація в Україні взагалі, і те, що трапилося в Гайдамаках. І це характерно, це, ці речі зараз трапляються в Україні, тому що да, воно <laughs>
І воно відразилося на суспільстві цілому.
Ви кажете, ще новіші пісні, ніж, ніж альбом. Це тобто будуть тільки ті пісні, е, навіть ті пісні, котрі не війшли вже в новий альбом?
так, які вже зроблені після.
Будуть, так. Ми просто після запису альбому зробили ще декілька пісень.
Ага. Це будуть дебютні в Тернополі, чи вони вже також у нас гастролювали?
Ні, вже були дебюти в Одесі.
А, а ми думали, будемо першими.
Ну, в Тернополі будете першим сто відсотків.
В Тернополі перші. Да.
В Тернопільській області ви їх почуєте першим.
Прекрасно. А куди з Тернопільської області ще плануєте, чи тільки Тернопіль?
В Іспанію.
З Тернопільської області.
Ну, ви що, не знаєте, що є, ну, як, центр, є центр Всесвіту Тернопіль.
Через Київ.
І потім такі, як, ну, як периферійні, типу, там, країни, міста, там, Іспанія, якісь там, там, якесь, яке, не знаю, якась Америка, якась Канада, щось.
Ні, в нас в області планується концерт в червні, але якщо він буде, ми тоді вже наперед не розказуємо. Коли є завдаток, тоді ми кажемо, що є концерт.
Це якийсь забобон.
Це хороша прикмета, якщо є завдаток. Це значить, що концерт відбудеться.
Це
Да, кажуть люди, що якщо є завдаток, значить
Так.
Ні, як там, ніщо так не підтримує довіру, як повна перед- передоплата.
буде концерт.
Да.
Якщо не секрет, гонорар гурту «Гайдамаки» зріс за останній час чи навпаки рівень в країні?
Це не так, не тактовно артистів питати про гонорар. В Києві вже не питають.
вся інформація на сайті.
Це ж центр Всесвіту Тернопіль. Нас тут питають, що.
А, то вас все питають.
А
Так.
У нас там можна запитати, хто з ким спав, там коли.
завтра податкова прийде.
Так.
Завтра податкова. В чому Тернопільська?
До тих, хто з Тернополя.
Мы уже здесь! За тих, хто з Тернополя.
До тих, хто з Тернополя. Макс, ти давай, тільки якщо можна, нам з Максимом такі от, ну, такі от чорні штучки на очі. Щоб податкова не впізнала зразу.
Ну, так вже по таких гарячих слідах з, з цим розколом гайдамак. Чи відчувається якась от конкуренція з Квасівським зараз?
Я вже казав сьогодні, знаєте, що конкуренції нема, це не спорт, це не, не вище, дальше, сильніше.
Та я думаю, що... Це, це як читати різні книжки різних авторів і там порівнювати, і питати, чи вони відчувають конкуренцію.
Я вчора мав інтерв'ю на К Т Б, я сказав, Україна тільки виграла, має тепер дві україномовні групи, які працюють в подібних стилях.
Ну, да, я думаю, що обидва гурти задоволені тим, що вони роблять, і це добре.
А ваш погляд на їхню творчість?
Ну, ми робимо інакше, от і все. Тобто це зрозуміло, що якщо був якийсь конфлікт, то були різні погляди на творчість такої.
Фагот не співає.
Чи можете розказати якісь, можливо, хороші історії, можливо, добрі приклади от до нового альбому, як формувався?
Так.
Можливо, якісь, яка от емоційна складова, якась приємна, можливо, якась містична.
У нас блискавка попала мет,
А.
Да, якраз згадав.
мет, метрів два біля буса.
Ну, духова секція нового складу знайшлася в церкві.
Але всі живі.
А ще їдемо в Польщу, сідаю в поїзд,
Жебрали сиділи біля церкви.
Да.
просипаюся в Любліні і пам'ятаю тільки лице таможника, і де він взявся, не знаю, думаю, приснився?
Ну. Жебрали біля церкви, а я підійшов теж пожебрати, а вони мені, мене питають, ти чого тут жебраєш?
Да, тут, тут наша точка, тут ми збираємо.
Ми тут жебраємо. <laughs> Давай жебрати разом.
Свого часу, ну, чимало артистів, співаків підтримували різні політичні сили, різних кандидатів. Свого часу і Гайдамаки підтримували, чи не, ну, ви знаєте, політичну силу.
Ну, ми дуже рідко підтримуємо когось, тільки якщо це є особистий знайомий, і він просить підтримати, тільки таких.
Чи не розчарувались ви в цьому?
В політику ми намагаємося не сильно не мішатися.
В Тернополі, в Тернополі ви також підтримували. Чи
Ми думаємо, що поки що нема тої справжньої буйної політичної сили, яку ми сказали, що це треба підтримати і буде.
Ми скажемо так, за радикально правих.
Так.
Тому що взагалі там багато є народу.
От чи можете щось сказати? Бо, скажімо, от ви і перед виборами, коли приїжджали в Тернопіль, чи от минуло вже скільки, три роки, відколи при владі в нас націоналістичні сили в Тернополі.
То він, то не ми. То він, то не ми.
<laughs> Ну.
Скажімо так, тернополяни трохи нарікають, бо місто стало гірше, брудне стало, влада зовсім не дбає.
На що нарікають? Ну, знаєте, то, не, людям не, не угодиш.
А ви що, що вам скажете?
<laughs> Брудне стало місто, то це вони пов'язують з чим?
Я, де, я декілька днів назад їздив по Франківщині, там, до, там добувають газ, і газ у них коштує шість сімдесят, а в Києві п'ять двадцять.
Ну, з тим, що, що влада не... Угу.
Більше, ніж гривня різниця. І ж хтось мене на заправці каже, що ж це так, як треба було б Януковича яйцями не кидати.
Угу.
Ну, а, а, а яку інакше, я не знаю, яку причину знайти.
От якщо місто брудне, то треба не смітити.
Чого.
Просто не, не кидати під себе сміття, і воно буде чистіше.
Да.
Я коли жив в, мі- в Тернополі, воно е, пер, перше місце в Європі займало по чистоті, але то було давно.
Київ теж брудний.
Коли ти жив в Тернополі, так, ну бачиш, наводив порядок.
Коли я жив в Тернополі, я поїхав і порядку нема.
Він поїхав, сліпий поїхав, і все.
І все.
Стало брудно в місті.
Ми безпорядок, ми безпорядки робили тільки на Довженка кінотеатрі, а решта
І ніяка влада не допоможе.
Так.
весь Тернопіль
Да.
Це свій, це свій.
Це свій, так.
А це свій, оце ззаді за камерою, за кадром,
за, засланий.
Да.
за кадром Дмитро Киричок.
Він послухати сів.
Так. А який потім нам розкаже, то хтось щось там не так казав.
Да.
Йому зараз питання буде задавати свої.
Знаєте, як він нас б'є?
Ну.
Як ви відноситесь до Стаса Пі- Стаса П'єхи?
Ми до нього не відносимося, на жаль, Дімьон.
До, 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 до баб.
А ти? Як ти відносишся до Стаса П'єхи?
Ми переслуховуємо бабціні диски.
Да.
Є анекдот, але він пошлий про Едіти П'єху.
Да, да. Я теж згадав його, думаю,
І Едіти.
Не треба.
думаю, промовчу.
Не треба. Більше анекдот.
А що вам треба, щоб творити? Взагалі якийсь настрій.
Та зовсім небагато.
Киди.
Да.
А коли саме відбулася презентація цього альбому? В квітні десь, так? У березні.
Е, в квітні, так.
В квітні.
Він вийшов в Польщі трошки раніше, ми там раніше презентували в Україні, то там
Тобто, коли...
Презентація в Києві ти маєш на увазі.
різниця була в місяць.
Так.
В Києві в квітні, тринадцятого квітня.
А в Києві тринадцятого.
Тобто це така офіційна була, чи, чи як?
Так, ну він саме так і вийшов альбом.
Ну,
Ну, тобто, якби ви приїхали в березні, то в Тернополі ви б виконували пісні ще до.
То ми, ми, то ми приїхали ще без альбому, так.
Так.
ми грали би пісні з нового альбому, але
Тобто,
Але ще не мали б його на руках.
у нас дисків би не було.
а виступ би якось відрізнявся е, тоді в березні від того, який буде зараз?
Да, ми
Може, одного.
Ну, відрізняється, тоді була зима, а тепер літо.
зараз трошки, трошки краще граємо.
Дуже сильно відрізняється.
А ще великодні свята. Після трьох днів свят тяжко грати.
Так. То був піст, а тепер свято.
Знаєте, як гітара деколи на печінку тисне?
Так що ми будемо грати десь так само, як ми грали в березні.
Взагалі людей зараз загнати в клуб важко, я би на їх місці десь там на озері пиво пив.
Що вони, певно, і роблять?
Ну. Придумав би якусь трансляцію з клуба, там, що відбувається. А, ну, гайдамаки, ну що, починають, я клас. Думаю, ще по <laughs> куплю.
До речі, навіть про пиво. Я десь читала ваше інтерв'ю, і ви говорили про те, що, ну, ви обурені тим, що в нас в пабах, клубах не продають суто, наприклад, там, українського, там, тернопільського пива. Ви теж тернопільське пиво пробували?
Пиво?
А як же, ви що?
Ну, ми, звичайно.
Ну а як?
Ну, я не питаю тоді тернополян, я вже питаю.
Опілля, фу.
Тернопіль має одне з найкращих Опілля.
Я не тернополянин.
Опілля знаю.
Але п'є пиво так, що аж не все.
Ну, тернопільське.
Ну, от ми дійсно цим обурені, тому що в Києві заходиш до більшості пабів і там оці всі, ну, до, до речі, ну тут є Микулинецьке у Патріку, а так решта теж оці всі,
Ні, до речі.
Порошки оце все, хімія.
да, порошкові сорти.
Ні, до речі, от зараз зі всіх цих навіть регіональних тернопільське.
Ще Бердичів ще треба, Бердичів ще так.
Стоїть, тримає марку.
Да, суперово.
Але...
Я вчора у Львові був, тернопільського пива купив нормально.
Ну, і ми по дорозі пили теж Опілля.
У Львові тернопільського.
Ну, ви налаштовувались так на Тернопіль.
Уявляєте?
Ну.
Так чого ж їхали? <laughs> Вони.
Ну. І, і уявляєте, не було вільної хвилини, щоб там під'їхати на озеро.
Ну.
Ну.
Ви сьогодні десь як? Ви під вечір приїхали чи вже від самого ранку?
Ну, ми це приїхали там.
Позбридалися.
Ми сьогодні роз'їжджали, з'їжджалися з кожним, типу, Діма зі Львова, я з Бучача.
А, поз'їжджалися.
Макс звідки?
З Заложців.
З Заложців.
Ми з Києва.
Плануєте ще лишатися там на завтра чи вже одразу?
Та ось ні, ми в Іспанію летимо.
Я, напевно, переночую. Якщо їде переночувати до ранку, буду вдячний.
А, о.
Не хочу їхати за рулем п'яний.
Дівчата, нікому не треба барабанщика на
От якщо ви запропонуєте, якщо ви це, якщо ви, ну.
Ні, я так, чесно, ти тупо спати, да.
Ні, ми чемні. Чемні. Якщо, якщо поригати, то так акуратно в куточку, не більше.
І все робить швидко, як зайчик.
Я, якщо чесно, їду завтра на День перемоги. Я сьогодні вже навіть так з татом сидив в бараболі, кажу, що тут не святкують День перемоги? Кажу, тут більша половина за німців була, певно, то ми не святкують.
Не факт.
А чого не факт? Ну, я не знаю, як Тернопільщина, та Франківщина, там бандерівці, то...
Ну,
Ви ви...
Нормально, а ви що з цим маєте якісь комплекси?
ну, це не бандерівці, це мельниківці були, підтримували німецьку лінію, а бандерівці якраз не підтримували.
Вам німці не подобаються? Ні.
Ні, бандерівці спочатку теж, але потім, потім їх трошки, трошки їх підвели.
Ну, ви любите німецькі машини? Мерседес, Б М В, Ауді, Порше.
Ми просто перечитували історію вже після школи ще разок.
Ну.
Я для себе дуже багато нового відкрив.
Так, так.
Я ж думав, що Червона армія це були добрі, а так, а гітлерівці це були не дуже добрі.
Визволителі, так.
А
Та і, і мене так вчили.
А в Заложцях завжди так, нема що робити, та історію перечитують.
І знаєте,
Ну так плавно перейшли до питання патріотизму і зразу поєднання з Львовом.
так, а, а вас вже я не знаю, чого вчать.
Я як западенський москаль нічого не можу сказати.
ви, ви школу пізніше закінчили, вас вчили як робити?
Вас, може, вже правильно вчили.
Прийшов божественний Роман Дубонос.
Замкніть дві!
Із-за Пірдарі.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Вияснилося.
Божественний Роман Дубонос.
Що там, що там? Хочу дівчата на Київ.
Ну.
Да?
Я готов.
Їдуть з нами.
Чувствую, з нами, не з вами.
А там же, там же...
Його тепер питайте.
Так що ви на Київ чи...
Питайте в нього там.
Взагалі, то ви говорили про те, що ви лишаєтесь в Тернополі.
Ну, да, це...
Ні, одного барабанщика.
Чи...
Так, я до ранку лишаюся.
Або так, або так.
Так що у вас є надіжда.
Дуже очень.
Рекомендує.
Ну що, питається, що що?
У нас прес-конференції завжди дуже офіційні.
А ви, ну, це перша прес-конференція у вас чи вже на якихось були?
Ви
Да? А на яких, розкажіть нам?
Зараз ми от... Зараз ми почнемо вам вести проводити прес-конференцію. Скажіть, будь ласка, ваші плани на майбутнє, на ближче. На ближчих дванадцять годин.
Як, як,
в Київ поїхати.
В Київ поїхати?
як, як працюється
Так.
Після концерту.
журналістам в Тернополі?
То місце в бусі є.
З конференції плавно перейшли на...
Так, ми щось пріоритетами помінялися.
Діалог пока.
Давайте,
Це його наламав тут все, да? Знайшов зразу фух і круг квадрат.
Зразу забули питання.
давайте, може, до вашого альбому повернемось.
Давай.
Що до нього вертатися?
Диск
Записали вже?
Да.
круглий, палітурка квадратна. Файний.
Дуже багато дуетних пісень є в альбомі.
Які?
А що дуетне?
Дуетних. Ну, з...
Ну так, якраз про це. І
А ми міняємося.
Між, між, між нами.
багато-багато виконавців закордонних, так?
А?
Ми з Максом міняємося іноді.
Ну, розкажіть про співпрацю з цими е, іншими виконавцями.
А. От багато артистів закордонних і також українських до нас приєдналося під час праці над цим альбомом. Те, зокрема, е, ну, в першу чергу це гурт.
Про все можна
Е, потім це, думаю, дуже важливий внесок продюсера цього альбому Петра Дзіка Ханцевича, польського саунд-продюсера, якого ми писали цей альбом. І там, починаючи з всіх, ну, всіх музикантів, артистів, які приєдналися до гурту, то можна почати з українських, це Василь Попадюк, скрипаль, Саша Кольцова, співачка, солістка гурту «Крихітка», і цей е, Любомир Іщук, лірник,
Та я про звук. Тернопільський.
Він це барабанщик, бараба, до речі, теж тернопільський, барабанщик гурту
тернопільський. Так.
Птаха Проджект колись був.
Бурдон. Бурдон, Птаха, так, от з Максом вони грали в Птаха Проджект.
Це хто?
От. І крім них купа,
Дівчата ще взагалі п'ятого Проджект.
Людка Маріаш.
велика кількість іноземних артистів, це Каміл Беднарек, гурт Чесудака, Бартоломео Кареліч, Альберт Кувезін, Марися
Аполло по фоті.
Не матюкайтеся більше, я вас прошу.
Юрчишина, Елен Макфарлейн.
Ну, так багато за- закордонних, ви кажете. Не плануєте концерти за кордоном?
Та плануємо, ми це зараз в Іспанію летимо.
Так от же ж в Іспанію їде.
В Іспанію, так?
Чи Судака з Іспанії? Ми їдемо в Іспанію десятого числа, а вони одинадцятого у Львові грають.
Mm.
восьмого дев'ятого Львові.
А, чи...
Охренели, да?
Ні.
На старе місто
І
А, да?
там, да.
вони цього червня, здається, так?
дев'ятого.
А червня, да.
Червня?
Угу.
Ні-ні-ні, вони десь в травні, десь зараз там.
Ні.
Або піде, або двадцять дев'яте
Да, да.
восьмого дев'ятого червня старе
Ні-ні, зараз десь.
червня, старе місто.
місто, пивний фестиваль у Львові. Я прорекламував група Чесудака, дуже класні пацани.
Так.
А в Іспанії ви, ваша аудиторія — це вихідці з України, які там...
Ні, ні, ми їдемо на, ми їдемо на
І вони теж, але в основному іспанці.
Міжнародний фестиваль.
фестиваль, де хедлайнер Ману Чао є така в них
Угу.
Зірка, так, світова.
модна відома група. І там багато груп в такому стилі, як
І, і ми перед.
А там на розогреві у нас будуть.
ми.
Ми від України їдемо.
Да.
Потім маємо Прибалтику, Естонія у нас, так.
Так.
Таллін.
Потім маємо багато чого цікавого.
Далеко до Талліна. Далеко.
А в Україні є ще якісь заплановані?
Будемо грати також.
За кордоном сприймають е, зміст пісень, не тільки от музику національну.
Та ні, зміст вони, звичайно, не сприймають.
Ні, мені здається, поляки знають, тому що навіть трохи критикували деякі пісні, а другі країни їм так само, як ми сприймаємо групу Здоб Шиздуб.
А поляки хіба, да. Так.
Ми в відділі «Ночь» знаємо одну пісню, а далі Боніка Барбідоба, Еврібаді Касамаре.
А решта просто хороша музика, а, а зміст, на жаль.
І... Та людям не треба змісту, людям треба ото етноскладову.
Напердалиш.
Напердалиш полнейший нам.
Це... Так. Ми були недавно з Ромою на концерті, просто. Здається,
Чого ж, наш, нашим особливо людям, я думаю, важливо такі зміст. Якби не, якби не було важливо змісту, ви б не писали таких таких глибоких пісень соціальних.
Наш, наш важливий зміст. А, з... Ну, набагато, набагато гуртів приходять заради змісту, на деякі гурти, так само, як ми ходимо на Здоб Шиздуб, хлопці сказали, ми йдемо за емоціями. Так само за кордоном ходять на гайдамаків, я думаю.
я, я не хочу спорити, був недавно на Scorpions. Так, підспівують пісні, все, але я думаю, процентів п'ятнадцять знають слова, а решта ходять на, на бренд і ходять на, на, на гітари, на лірику, на,
Просто ті
На емоції багато,
на маму.
решта, що підспівали, вони вже позадихали.
на, я думаю, на Scorpions ходять ті, хто слухав Scorpions в дитинстві.
Ходив я на ту гітару.
Анекдот про бабу хоч раз розкажи.
Ну, то пізніше.
Не треба.
І що ви несете цим закликом «Годі спати»?
А?
Що ви несете цим закликом?
Україну будемо.
Несем
Будемо
Я тобі
насправді
Україну.
розкажу чесно, от годі спати це м, так собі, а на самом деле годі сцяти.
Ну, це вже...
Тобто, щоб наш народ, щоб наш народ поняв, що пацани нормальні, ребята, давайте нам щось рішати в цій житті, тому що
Я вчора теж на тебе дуже довго пробував це розказати.
беспредел полнейший.
Вони, та як це все? Кажу, народ, ну чого ж ви всі вини, винуватите в тому, що зараз є? З себе почати і все. Хочеш щось міняти, бери міняй.
Ну, давайте не будемо тут політичні лекції читати, так що це, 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 це,
Ні, так ми не, навіть не про, навіть не про політику.
меседж, меседж.
Так.
або щось таке серйозне вчити когось. Ну, все нормально, ми всі такі самі, як, як і всі навколо. Ми, ми з себе починаємо.
Ну да.
Прокинулися самі
Всі ми родом з Гайдамаків.
і радимо всім прокинутися.
Просто що це означає прокинулися?
Ну от ти любиш спати?
Поміняли щось трошки в собі в голові.
Спрос, про, перест, пере, перестали спати.
От проснулася і в тебе нове життя, і от ми проснулися, і у нас теж повний порядок.
На сон уходить е, більша частина життя.
Ні, я згадую історію Діми. В нього була робота, було все, все, і тут він захотів грати в гайдамаках.
Ну.
От це в житті щось хочеться кардинально поміняти, це хочеться змін, хочеться якусь руху, хочеться... Оце от є люди, які просто так до шістдесяти років оце на одному місці топчуться, і вони не розуміють, ну, вони хочуть щось поміняти, ну а на що?
Бояться. Думаю, думаю, поміняю щось, буде гірше,
Робота є, копій, копієчка якась капає.
Ну, бачиш, так само Рома вон з Максом були в церкві.
страшно.
Були в церкві, там нормально, теж свої, типу, вже свої клієнти, вже все нормально було. Тут хлопці, Сашко, в
Що побули?
Саша розказує, що
Ну,
церкві.
він в церкві познайомився.
ну, жебрали під церквою.
Я в церкву точно не ходив.
А, то ти збирав, ти бухгалтером був?
Ні, я, я.
Да.
А, що ж, да.
Рассела вспомнив.
Ходіть на концерт вже.
Да, приходьте на концерт, сьогодні буде дуже весело.
Ходіть на концерт.
Музика скаже про нас найбільше, це правда. Головне послухати музику, я думаю.
Я думаю, що в Тернополі публіка все.
Альбом теж можете придбати, якщо хочете. Тому що живий концерт і альбом — це трошки різні речі.
У нас, бачите, у нас... У нас ротом працює тільки от Олександр як вокаліст. Але йому ніхто тут не дає сказати просто.
Ні, ніхто не дає їсти.
Пащику нам тут все
Ну.
А скільки часу триває концертна програма?
Скільки хочете?
Поки не виженуть зі сцени.
Поки не виженете зі сцени.
Поки не виженете зі сцени.
Ну, у нас в Польщі один раз шість раз на біс ми виходили.
Сім.
Сім.
Або сім. В Україні ми так раз, деколи два.
Сім.
Від того, що ви не запрошують, чи від того, що ви так не хочете?
Максимум три.
М?
Ні, то ж, ну як, там раз запросили, другий раз запросили, і все, якби люди йдуть додому.
Як то ж?
А там просто.
Ніхто не хотів додому йти, далеко просто всі говорять.
Ну.
<laughs> Та давай, нехай
Ні, там
Їм треба було до
розповідає.
просто.
ранку якось перечекати.
Це просто.
Ми вже пішли розділися, а вони ще кличуть. Ну ми вже пішли тоді роздягнені.
Це просто такий клуб був реально в такому селі.
Ми, ми, ми реально вийшли в одних трусах на, на сцену.
Останній раз ми вже роздіті виходили. Ми якраз передіваємося, а там ж типу приходить директор, каже, там не. не...
Каже, ну ніхто не уходить, треба йти грати.
Ну і було, получилось таке садомаза вечеруха.
Ну, все тільки почалося.
Ні, так це, слухачі теж всі почали роздіватися. Дуже шкода, що ми той концерт не знімали.
Хороший був.
Це вже з, з такою, з такою інтригою чекаю концерту вашого
Є.
Ти вже хочеш почути те, що хочеш почути, ну, звісно.
сьогодні. Ні, ну це не просто її вести. Стільки розказувати. Цікаво, що сьогодні буде в Тернополі.
Ти там музику, ти музику слухати прийшла, чи що?
Наскільки вас приймуть і...
От якби я на сцені роздівся тут в Тернополі, ти би розділася?
Ні.
А якби ще я?
Бачиш, там народ роздівається.
А поляки роздіваються.
А якби ще я?
Так, так от годі сяти.
Оце Європа, Європа.
Так от годі сцяти, о!
А в душі десь думає, да, я не розділася, ну скажу, що ні.
Я, да.
Ну.
Але це ж Тернопіль, що люди скажуть.
Ну він поїде, да, я буду отут.
В Вінниці би розділися, да?
Ну.
Да.
В Вінниці ніхто не знає, що люди скажуть.
А що, були випадки?
А?
Були випадки, що роздівались?
О, море, море.
Що ми ж
Були, але ще не в Україні.
В Україні, кстати, нет.
Треба започаткувати в Україні.
В Україні так акуратно, піджачок там все, типу, і все.
Ну що, в Рівному ми виступили потужно, народ там на вухах теж стояв нормально.
Да.
Ну, в Рівному роздіватися не люблять, просто холодно, грубо, вони на вуха в основному.
У нас в Рівному сцена була десь така сама, де як тут.
Та й зима була.
У нас за останній, за останній час, напевно, сам, сама менша сцена, на якій ми, ми любимо попригати по це, як от зараз так друг.
Хотілося б, звісно, так далі розказувати про Тернопіль. Побачимо, що тут буде.
Розкажемо.
Ну, то, що Тернопіль центр Всесвіту, ви запам'ятали, так?
А чого очікуєте?
Це сказав я.
Не знаю.
Це зараз сказав чувак з Бучача.
Ти зрадник, бляха, клятий.
Так, теж варіант. Це якось типу.
Він, він близько до центру.
Ти казав би, що Бучач центр всесвіту.
Бучич центр конякоробства.
При чому тут Тернопіль?
Це... <laughs> Бучич то за...
От я з городка, але я ж не кажу, що Хмельницький це найкраще місто в світі.
Буч... Бучич, Бучич, Бучич то запасний центр Всесвіту. Тихо, у нас Бучич то все як сірий кардинал, знаєш, все тихенько.
Що? Дівчата, я прийшов і не спитав, де, де, звідки ви кореспондент.
Всі три різні.
В смислі різні?
Скажіть, щоб я хоч знав, хоч знав, з ким говорив.
Сайт Visit U A.
Інтернет-газета «Бізнес області».
Про все.
Як?
Про все.
Про все.
Ну, про все.
Про все, да, це правильно.
От про все, про все це я тільки це, це я чув, а вас ще, ще треба попрацювати.
От про все треба, да. Про все треба писати.
Про все підряд.
Це нічого, ти завтра просто знаходиться група гайдамаків ВКонтакті і статейку про нас кидається. І ми вже мусимо додати вас в друзі, підписчики записатися. Нікуди ми вже від, не від того не дінемося.
Тільки не дуже дивіться на мою стіну ВКонтакті.
Та ти там виставляєш всякі фотографії. Коли ви в Київ їдете?
Всякі.
В Київ коли їдете?
Вночі?
Цієї ночі чи слідуючої?
Завтра зранку.
Це, напевно, залежить від концерту, правда, дівчата.
Так, як відіграєте, пацани?
Та да.
Правильно ти кажеш, правильно.
Добре, будемо дякувати.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякуємо і вам.
Дякуємо.